І ви думаєте, що? YouTube таки сработав. Відос про то, де мій герметик. Подивилась та людина, яка взяла в мене герметик. І написав мені, каже, ще, блядь, через YouTube герметик ніхто не шукав. День два, і мій герметик у мене. Loctite M R п'ятдесят дев'ять сімдесят два. Загугліть, будете знати, що це за така штука. Но в багатьох випадках він виручає. А виручає ще й YouTube. Коли ти просто можеш написати відео, люди його подивляться і принесуть. Потому що как-то обидненько. Вообще-то мені просто сказали, що десь хтось його має взяти. В принципі, що зробив я? Я просто не почув, що мені сказали, що хтось його забрав. І все. Ну, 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 YouTube працює, працює, працює нормально. Люди дивляться, це круто, люди слідкують, це теж круто. Даже написали ті люди, які готові купити мені той герметик. Каже, любий герметик, просто який тобі треба, ми скидаємо, і тобі буде герметик. Дякую, дякую, дякую.